Догляд за зубами – це не лише про гарну усмішку, а й про здоров'я всього організму. Це актуальна розмова. До нас сьогодні завітала у студію лікар-парадонтолог Марина Черкащенко. Вітаємо вас у студії.
Доброго дня.
Сьогодні разом з пані Мариною будемо з'ясовувати, як правильно доглядати за зубами. Пані Марино, бачу, ви принесли сьогодні всього і багато, але давайте спершу розпочнемо з того, які взагалі існують способи догляду за зубами.
Угу. Значить, ну, основою взагалі вважається це зубна щітка і зубна паста. І додатковими методами чистки зубів це є зубний йоршик, зубна нитка або іригатор. Різні лектори дають різну інформацію. Наприклад, є лектори, які говорять про те, що на сьогоднішній день дуже важливо чистити саме четверту поверхню, потім я їй покажу, де вона в нас знаходиться. І це у нас називається зубна тріада, тобто в основу лягає зубна щітка, зубний йоршик і зубна паста.
Бачу декілька варіантів щіток, як правильно все-таки обрати щітку для себе.
Угу. Ну, перш за все, потрібно розуміти, що дуже велике різноманіття щіток. Наприклад, є щітки для чистки брекетів, є щітки для чистки імплантів, є щітки для чистки коронок і звичайні наші щітки. Як правильно обрати? Ну, знаєте, тут такого золотого правила немає, на жаль. Кожен обирає для себе і під себе. І що я рекомендую, це те, що коли ви вибираєте, ну, наприклад, купили одну щітку, потім іншу щітку там через 3 місяці. І я рекомендую відчувати. Тобто я відчуваю, що ця щітка мені краще, чи ця щітка краще вичищає, чи ця щіточка не така зручна, значить я її більш не буду купляти. Через те, що, знаєте, от для мене вибір щітки – це як вибір пари, як вибір друга.
Це прям настільки важливо.
Це наскільки важливо, через те, що має бути контакт, має бути ну, задоволення, по-перше, від цього процесу, і тоді ми говоримо про 100% результат.
Ну, оце, я так розумію, більш звичайні види нам щіток, які ми бачимо щодень.
Так.
Ось тут бачу трошки видозмінену і знову ж таки ось і ось це ми для чого використовуємо?
Це саме використовується для брекет-системи, тобто коли ми говоримо про те, що є прорізь, яка знаходиться посередині щітки, для чого вона потрібна? Через те, що вона стає в паз там, де знаходяться брекети. І, відповідно, її надовше вистачає. Коли я носила брекети, то в мене була звичайна щітка, тоді я про цю ще не знала. І Звичайна зубна щітка, вона дуже швидко виходить з ладу за рахунок того, що коли є брекети, брекети розривають щітку. Завдяки цьому пазу щітка знаходиться в використанні набагато довше.
Знаєте, мені теж такої не вистачало, коли брекети носила. Ви говорите, що щітка швидше виходить з ладу, а як часто ми тоді маємо її змінювати?
Ми маємо змінювати щітку один раз на 3 місяці.
А як зрозуміти, що от вона вийшла з ладу? Ну, тобто, якісь признаки?
Ну, я говорю так, що якщо, значить, все залежить від техніки чистки зубів. Якщо є, наприклад, дуже сильний натиск на зуби, або є неправильна техніка, або неправильне використання щітки, щітка, як правило, щетина, вона роз'їжджається в різні боки. Я називаю це розкривання щітки у вигляді розочки. І тоді, звичайно, що якщо щетинки мають стояти всі чітко вертикально, якщо ми говоримо про дану зубну щітку, або коли вони мають звичайний первородний, от такий, скажімо, вигляд, то коли щетини роз'їжджаються, відповідно, у нас виходить, що напрямок руху щетинок по зубові не відбувається в повному обсязі. І тоді, звичайно, чистка зубів в нас буде нерезультативна.
Інколи кажуть, що після того, як перехворів, треба теж змінювати щітку. Це правда чи міф?
Так, це правда, це дуже важливе, це такий дуже тонкий елемент, на який потрібно звертати увагу. Наприклад, якщо ви купили щітку, їй 3 дні, місяць, 2 тижні, неважливо скільки, і з'явився герпес або з'явився стоматит, або будь-які висипання інфекційного характеру в ротовій порожнині, після пролікування даної патології ми повинні обов'язково змінити щітку. Через те, що щітка, щоб не було повторного зараження через щітку, звичайно, що її потрібно викинути і купити нову.
Окрім звичайних щіток, зараз досить популярні електричні. Чи можемо ми їх якось порівняти і сказати, що одна більш ефективна, а інша навпаки?
Ну, я за звичайну механічну зубну щітку. От, до речі, сьогодні, коли перед приїздом до вас, я чищу звичайною щіткою, і сьогодні щось мені захотілося взяти електричну. Чесно скажу, ну, мені не подобається електрична, через те, що там сила натиску набагато більша, ніж на механічній, якщо ми контролюємо тиск саме щітки на зуби. Чому? Через те, що за рахунок того, що в нас є механізм, який крутиться, коли є в нас запалені ясна, електричну щітку використовувати не можна. Це таке є золоте правило. Взагалі електрична зубна щітка була придумана для того, щоб використовувати один-два рази на тиждень для діставання ділянок в труднодоступних місцях. Наприклад, це восьмі зуби, які знаходяться, ну, глибоко в роті, або для того, щоб знімати наліт курця, або знімати наліт кавоманів.
А це, ну, от ви кажете, знімати наліт кавоманів або тощо, це залежить тільки від зубної щітки, чи це ще й правильний вибір зубної пасти?
Так, зубна паста також має значення через те, що якщо, наприклад, ми беремо електричну зубну щітку і високоабразивну зубну пасту, то в майбутньому це все буде покрито коронками. Чому? Через те, що при неправильному використанні, знову ж таки, для того, щоб навчитися правильно чистити зуби, я рекомендую використовувати саме механічно. Коли ви відчуваєте, знову ж таки, про відчуття, коли ви відчуваєте натиск, де ви нажимаєте сильніше, можливо, треба слабіше, тоді можна вже брати електричну зубну щітку через те, що ви не дасте оцього саме травми на зуби і на ясна. Якщо ми починаємо із електричної зубної щітки, то, звичайно, ну, в ній також є і плюси. Те, що, наприклад, вона вичищає краще зуби від нальоту, те, що вона має голівку, якщо ми говоримо про те, що стандартна зубна щітка охоплює 2-2,5 зубчика, то там є кругла головка, яка достає труднодоступні місця і яка працює, наприклад, тільки на одному зубові, що сильніше посилює, ну, ефективність чистки, скажімо так.
Поки ми не перейшли до інших видів чищення зубів, ви згадували на початку про четверту зону і труднодоступну.
Угу.
Може, покажете трошки, щоб було зрозуміліше?
Так. Значить, у нас є три поверхні, чотири поверхні, вибачте, на зубах, і четверта поверхня знаходиться саме тут, де зубчик торкається зубчика. До речі, із останнього, що я слухала, місяць тому вийшла конференція на онлайні, і стоматологи говорять про те, що нитку, яку рекомендували для прочистки міжзубних проміжків, вона травмує сам сосочок. І тому зараз від нитки на даний період часу трошки як відступають. Тому в нас для чистки цих поверхонь залишається зубний йоршик або іригатор. Значить, що таке зубний йоршик? Зубний йоршик в нас вичищає міжзубний проміжок, ми його вводимо, у нас зараз є робоча модель, трошки вже без зуба, але це така робочі моменти. Значить, ми вводимо щіточку між зубами і таким чином прочищаємо між зубками, витягуючи звідти всі волокна, витягуючи всі залишки їжі і весь наліт, який знаходиться між зубами. Кругові рухи, там, різкі рухи робити не можна через те, що, знову ж таки, в нас знаходиться тут сосочок, задача якого не травмувати. Як правило, ці зубні щіточки в нас є прямі і є кутові, от такі, як показані на модельці. Вони нічим не відрізняються, тобто це потрібно також розуміти себе, які потреби ми закриваємо цим йоршиком. І в нас є ковпачок, який потім ми одягаємо на щіточку. Єдиний момент, це такий дуже також важливий момент, який потрібно розуміти, це те, що йоршик може підібрати тільки стоматолог і тільки після лікування ясен, наприклад.
Тобто я сама не можу піти його купити. Ну, тобто можу, але можу підібрати неправильно.
Ні. Не, можете, да, але підібрати можна неправильно і цим самим нанести травму на ясна. Чому? Через те, що в нас є, наприклад, різна відстань між зубами.
І може бути навіть таке, що я рекомендую асорті брати. Це тоді, коли на кожну ділянку зубів ми маємо певний розмір йоршика, який підходить саме вам. Тому до цього також треба підходити відповідально. І чим менший йоршик, знову ж таки, якщо це ми говоримо про розміри, чим менший йоршик, тим швидше він виходить з ладу. Тобто, ну, десь приблизно це десь тиждень-півтора можна ними користуватися. Якщо дріт вигинається в різні сторони, звичайно, що у бокові ділянки ми вже потім не зможемо просунути. І, от, до речі, на цьому йоршику у нас ще показана така шкала, що ми вводимо йоршик, міжзубний проміжок, і якщо на білому в нас з'являється кров, значить там є запалення ясен. Якщо на чорному фоні з'являється наліт, значить із цими ділянками нам потрібно більше працювати для того, щоб той наліт звідти вичистити.
Дуже цікаво. А це можна подивитися?
Да.
Мені прям цікаво. І це не досить глибоко, ну тобто я, якщо засуну от повністю, ну, бо я бачу, така досить довга.
Все залежить від все-таки товщини йоршика. Тобто, якщо ми говоримо про розміри йоршика, то якщо він у вас заходить між зубками, то довжина, в принципі, там ролі особо не грає. Через те, що є, наприклад, дуже великі зуби або дуже об'ємні зуби. Тому, ну, як правило, йоршики йдуть по стандарту, по величині самої робочої частини.
І термін придатності у них менше, ніж у зубної щітки.
Це однозначно. Взагалі в Європі вважаються вони одноразовим варіантом. Тобто прочистили, кожен проміжок ми змиваємо під водичкою і прочищаємо інші проміжки. Є ще багаторазові, от я хочу показати їх у книжці. Це те, що я знайшла із своїх архівів. Значить, багаторазові — це мається на увазі отакий ручка металева, і на цю ручку одягаються також, вони, до речі, є, ну, тобто ручка є багаторазового використання і одноразово купляється до них насадочки, також, які йдуть по розмірах. В мене такої не було, через те, що все те, про що я розказую, я перевіряю на собі. Такої в мене не було, але я думаю, що тут є різьба, в яку вставляються насадки, і я думаю, що якби правильно, гарно за ними не доглядати, все одно в різьбі буде накоплюватися мікроби, і тому набагато, ну, спокійніше для себе, скажімо так, я рекомендую більше отакі одноразові. Тобто ви покористувалися, викинули, взяли чисту нову і потім далі користуєтеся.
А я нагадаю, ви дивитеся програму «Актуальна розмова». Сьогодні разом з лікарем-пародонтологом Мариною Черкащенко розбираємо, як правильно все-таки чистити зуби, бо, здавалося б, досить простий процес взяв і почистив. Але, як бачите, нюансів є багато. І бачу, окрім зубних щіток, ви принесли ще дуже цікаву річ. Розкажіть, будь ласка, що це?
Так, це іригатор, значить, він є Стаціонарний, є портативний. Стаціонарний – це той, який ставиться у ванній кімнаті. Він відрізняється від портативного тим, що в нього є резервуар, який наливається сюди водичка, він підключається до електроенергії і під напором повітря виходить через накінечник вода. Якщо ми говоримо про стаціонарний, то в нього більше навантаження, тобто в нього більший напор буде води і в нього більший резервуар. Якщо ми говоримо про переносний, тобто це було придумано, звісно, до війни, і це було рекомендовано портативний для того, щоб її брати в поїздки, наприклад, в командіровки або на відпочинок з собою, для того, щоб не займало місце у валізі такий великий аксесуар. У резервуар можна наливати будь-яку водичку, тобто не в залежності від того, чи це дистильована чи ні, і можна розбавляти воду, додаючи туди або ополіскувачі, або травки заварювати, або настойки, настоянки, ну, тобто все, що є під рукою, крім йодистих і маслянистих речовин, через те, що вона потім забиває всю систему. І що є дуже важливим, це те, що тут є барабан, по якому визначається інтенсивність подачі води через накінечник. Тобто, якщо ми говоримо про те, що центр береться на всю сім'ю, змінюються тільки насадки, через те, що для кожного має бути своя насадка. І потім, наприклад, дитина, якщо це дитина, то ставиться менша інтенсивність подачі води. Якщо це доросле, то ставиться більше. Як говорить сам виробник, що потрібно, щоб не було боляче, тобто коли йде напор води, щоб він був комфортний, і тільки іригатор нам дає такий момент, як масаж ясен. Знову ж таки, це повертаючись до парадонтології, що якщо є запалення в яснах, то беручи іригатор, ми вбиваємо два зайця, скажімо так. Це те, що вичищаються міжзубні проміжки, і те, що робиться масаж ясен. Якщо говорити про портативний, він є менший, він є компактніший сам апарат, він працює від батарейок, що дуже є зручно, якщо немає, наприклад, світла в даному випадку зараз в нас в країні, де війна. Але, знову ж таки, ми повинні розуміти, що він менший по інтенсивності.
Чи можна купити його самостійно, чи все-таки має бути призначення лікаря?
Можна його купити самостійно, але потрібно розуміти, ну, тільки ваш стоматолог вам підкаже, який краще взяти. Через те, що на ринку є дуже багато різних іригаторів, і, до речі, якщо вернутися трошки в історію, я читала їхню історію виникнення іригаторів, то вони перші продавалися ті, які накручувалися на кран. Тобто була накрутка на кран і подавалася через накінечник, подавалася водичка в рот. Але потім, як дійшли такого висновку, що Коли йде напор води, коли він не контрольований, коли він йде із своєю швидкістю, з якою йде напор води в крані, він дуже сильно розбиває ясна. Тому були придумані самі такі варіанти, коли це є стаціонарний, ну, свій резервуар і є барабан, по якому визначається інтенсивність. І також дуже важливий елемент – це те, що потрібно, щоб вода виходила із накінечника пульсуючим, ну, пульсом таким, пульсуючим ритмом, для того, щоб, знову ж таки, не перевантажувати наші ясна.
Хочу повернутися до вашої відповіді. Ви сказали, що в резервуар можна додавати ополіскувач. Щодо ополіскувачів загалом, вони необхідні, чи це просто як маркетинговий хід, як часто про це кажуть, і чи можна цим замінити чищення зубів?
Чистку зубів нічим не можна замінити, крім зубної щітки і зубної пасти. Ополіскувач нам потрібен для зубів, і якщо в нас є запалення в яснах, то це потрібно для ясен. Так само, як і ополіскувач, і зубна паста в нас є двох напрямків. Тобто я повинна задавати собі запитання, що я хочу, яку потребу або яку задачу має виконати та чи інша паста чи зубний ополіскувач. Вони, як правило, ті, які йдуть лікувального напрямку або лікувального профілактичного, вони йдуть в парі, тобто зубна паста і зубний ополіскувач. І є такий момент, значить, інформації дуже багато, зараз я постараюся максимально це коротко розказати. Якщо я буду говорити через себе, якщо я використовую зубну пасту, наприклад, для зубів, а ополіскувач в мене для ясен, то зазор між ополіскуванням ротової порожнини і між чисткою зубів має складати 20-30 хвилин. Чому? Через те, що дія ополіскувача не має перебивати дію зубної пасти. Якщо вони працюють в парі, тобто якщо вони йдуть на одній діючій речовині, то, звичайно, такого проміжку часу не обов'язково дотримуватися.
Дякую вам за змістовну відповідь. І ще бачу, у нас є на столі от спереду, це, я так розумію, на палець одягається, це для діток.
Так, як ми говоримо про профілактику, профілактика – це наше майбутнє, тому я те, що в мене є із наглядного, я те все старалася принести. Значить, є у нас напальничок, він одягається на пальчик мами або пальчик тата, і мається така щетинка силіконова, яка вичищає зубний наліт у діток, ну, від першого зубчика, скажімо так. Саме ця сторона вичищає нам щічки. Із своєї практики скажу, що от ця сторона трішки не є доцільною. Тобто все-таки цінність самого напальничка, самої щіточки виявляється в оцій самій щетині. Як його вибирати? Є різні фірми. Значить, ну, саме перше, по якому я вибирала, це те, що він не мав, він повинен бути без запаху. Тобто, якщо...
А є з різними запахами, типу ароматизатори?
Ні, є різні запахи, наприклад, якщо це китайський товар, він стоїть на ринку набагато дешевше, і він має запах, звичайно, що такі напальнички, які ну, неякісні, скажімо так, що я їх не рекомендую.
Зрозуміло.
Також ще є от такі зубні щіточки, вони двохсторонні, тобто це тоді, коли вже з'являються зубки зверху і знизу, також вони є м'які. Ну, і дуже класно масажують самі зубки, ясна, за рахунок того, що дуже зручна щетинка.
Ну, чистка зубів у діток від першого зуба, правильно, як ви вже сказали?
Так.
І до якого віку, ну, краще чистити батькам, а діти потім самі вчаться, є якийсь певний вік?
Супер запитання, дякую за запитання. Значить, вважається так, що батьки мають чистити зуби до 9 років на сьогоднішній день.
До 9?
До 9 років.
Ого.
Чому? Або ще така градація є також, це також різні джерела. Є така градація, що коли дитина навчилася сама зав'язувати собі шнурки, коли моторика відпрацьована тактильно, коли є розуміння, ну, чутливості, чуттєвості, тоді також дитина вважається теоретично, що дитина може сама чистити зуби сама собі. Я вам, до речі, до електричної зубної щітки ще хочу повернутися. Хочу сказати, що діти, батьки яким чистять зубки електричною зубною щіткою, не бояться стоматолога. Коли діти приходять на профчистки, і ми починаємо розмову про те, що яка щіточка, і от в мене є електрична зубна щітка, супер, в мене така сама, тільки трошки інша по кольору і трошки інша по функції. Вони розслабляються, вони дуже спокійно себе ведуть в кріслі, і я це для себе вивела, що дійсно це має значення, чим чистити, як чистити і хто це робить. Тобто батьки мають дати такий, знаєте, ну, приклад сказати, приклад свій чистки зубів. І, до речі, для того, щоб дитина, це я говорю із свого прикладу, для того, щоб дитина навчилася чистити зуби в системі, тобто ми говоримо про 2 рази на день, зранку і ввечері, це має бути тільки із власного прикладу. В мене особистий був момент того, що коли я йшла на роботу, син в мене ще спав, коли я приходила, він уже спав в деяких випадках. І він мені зробив зауваження, що мама, ти не чистиш зуби. Але при цьому я требувала від нього, що він постійно чистив зуби. Ну, тобто я їх чистила, просто він їх не бачив, цих чисток. І тоді я зрозуміла, в мене був тоді такий інсайт про те, що дитина має бачити, І брати приклад, дитина – це губка, яка впитує в себе все те, що відбувається в сім'ї. Радість, чистка зубів, догляд за тілом, зарядка, ну і все інше. І тому дуже важливим елементом, коли мама, і от коли я почала чистити зуби, коли мене почав бачити за цим процесом, у нас, в принципі, ну, наполовину скинулося цієї проблеми того, що дійсно дітки повторюють за нами всі наші приклади.
Дуже цікава відповідь. Наостанок хотіла б, певно, дуже швидко, щоб ви все-таки показали, які рухи правильні при чистці зубів щіткою.
Угу.
Бо ми поговорили про них, але все-таки як таки правильно чистити.
Угу. Значить, в нас є чотири поверхні. Перша поверхня знаходиться зі сторони щік, уверху і внизу, друга поверхня знаходиться зі сторони піднебіння, зі сторони язичка, якщо це низ. Третя поверхня знаходиться, це жувальні кутні зуби, і четверта поверхня, тут, де зубчик торкається зубчика. Зліва направо, справа наліво немає різниці, як ми чистимо. Головне, що ми чистимо одну щелепу, потім іншу. Ставиться щіточка ближче до ясен. Вважається, що якщо є рівна щетина, ну от така рекомендація, що ми ставимо половину щітки на ясна, половину на зуби. І таким чином ми робимо масаж ясен додатково до чистки зубів. Ми проводимо від останнього до останнього зубчика, прочищаючи, вимітаючими рухами. Чому вимітаючими? Через те, що вважається, що якщо це йдуть горизонтальні рухи, їжа, яка в нас є, або залишки їжі, або наліт, який є в нас на зубах, ми його знову ж туди у ці проміжки і зашліфовуємо. Так само внизу ставиться щіточка ближче до ясен під кутом 45 градусів, прочищаємо від останнього до останнього зубчика. Значить, моя особиста рекомендація – чистити зуби із закритими очима. Тоді, знову ж таки, ми говоримо, ну, от сьогодні, знаєте, ми все говоримо про чутливість, про як ми це відчуваємо і що ми відчуваємо. Коли закриваються в нас очі, ми більше починаємо, ну, обостряється слух і більше починаємо відчувати. При цьому рекомендую думати саме про чистку, тобто, де я вже почистила, наприклад, зубки, яку поверхню я почистила, яка в мене ще залишилася. Не потрібно там думати про те, що я буду зараз робити, куди я зараз буду бігти, і це все механічно відбувається. Тобто, якщо це механічно відбувається, відповідно, такий буде і результат. І є ще така одна фраза, що там, де думка, там і енергія. Тобто, якщо ви сконцентрувалися, якщо ви закрили очі, сконцентрувалися на своїй ротовій порожнині, на тій щітці, яку ви вибрали із любов'ю, скажімо так, результат буде 100%. Значить, друга поверхня. Щітка ставиться до язичка перпендикулярно, і також, коли ми закриваємо очки, це також із мене взято цей момент.
Коли ми закриваємо очі, ми повинні розуміти, що щітка знаходиться не на яснах, не на кінчику зубів, ми чітко знаходимося на тілі. І тому от дуже доречно саме підбирати розмір самої голівки для того, щоб розуміти, щоб прочистити правильно цю поверхню. Від останнього зубчика до останнього зуба ми прочищаємо. Так само вверху ми ставимо перпендикулярно щітку до піднебіння, поставили на тіло зуба, можна робити 3-5 разів на кожному проміжку, від останнього до останнього зуба. Третя поверхня чиститься за допомогою горизонтальних рухів. І тут, до речі, ще хочу сказати вам про монопучок. Монопучок – це йде як додаткова щітка, тобто нашої повсякденної щоденної щітки нічого не замінить. Монопучок в нас чітко вставляється в міжзубний проміжок, тобто вона, ну, спеціально придумана для цих ділянок. І момент в тому, що рекомендовано нею користуватися підліткам або дітям. Тобто тоді, коли бугри в нас ще сильно виражені, коли ямки дуже глибокі, і, наприклад, звичайна зубна щітка не має доступу або не має доставати саме до цих ділянок. І для прочистки саме оцих поверхонь біля ясен. Чому це важливо? Через те, що в нас біля ясен в нас знаходиться перехід між коронковою частиною у кореневу. І там є сама тонша емаль, там є така впадинка, і туди, як правило, дуже класно залягає залишки їжі, наліт, і все туди класно так влягається. Тому саме за допомогою цього монопучка можна прочистити додатково ці всі поверхні. І також ми обов'язково прочищаємо нашу четверту поверхню.
А це те, що про ви розказували вже.
Так, да, якщо можна, я ще трошечки розкажу про цю четверту поверхню.
У нас уже якраз ефірний час трошки добігає кінця. Я вам дуже дякую за змістовні і цікаві відповіді. Я нагадаю, ви дивилися програму «Актуальна розмова». Зі мною у студії була Марина Черкащенко, лікар-парадонтолог. Говорили сьогодні про чистку зубів. Як з'ясували, це не просто прийти і почистити зубною щіткою. Розібрали різні варіанти. Але, перш за все, пам'ятайте, що треба консультуватися зі своїм лікарем, тож бережіть себе, читайте нас на ВІККА.ЮА, дивіться на нашому YouTube-каналі, а ми зовсім скоро побачимося.